Таку колбаску у нас можна замовити за номером телефона нуль шістдесят вісім триста три дев'яносто п'ять вісімдесят три. Така колбаска, запечена на дровах, у нас коштує п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Кров'яночка така сама, без гречки, коштує триста вісімдесят гривень за кілограм. Так що можете замовляти. Замовлення приймається на Viber або на WhatsApp. Ще у нас тут є отаку ми робимо шию. Дивіться. Шия у нас тут. І ще кров'яночка стоїть. Все на дровах запікається. Так що ви, хто хоче, може собі свободненько замовляти. Дивіться. <coughs> Ось така от, дивіться. Бачите, яка запечена. Щоб понімали, що не крашена. О. Смакота. А запах я не можу передати вам. Сочна, дивіться, яка юшечка навіть стікає, бачите? Наша парує, як вам показати. Отак от парує. Чекаємо на замовлення.